І так лікарня, лежать двоє хворих у палаті, один з перемотаною ногою і рукою, інший перемотаний весь, тільки очі і рот в нього не перемотаний, не перебінтований. Та й той, що з рукою і з ногою, каже: «Слухай, друг, я ось, наприклад, попав на мотоциклі в ДТП, а в тебе що сталося?» Він каже: «Та то довга історія». «Ну, та розказуй, все одно нам робити тут нема що, ми нікуди не спішимо, розказуй». «Ну що, пішов я в ліс на полювання. Взяв пляшку горілки і взяв рушницю, і пішов на полювання. Іду, іду по лісі собі, трошки хильнув для храбрості, дивлюся, така маленька нірка. Я туди гу! Раз, вискочив зайчик назустріч. Я його пристрелив, повісив як здобич, іду далі, такий довольний. Іду, іду, ще трошки хильнув 100 грам, дивлюся, така більша нірка. Я туди гу! Тиша, знов гу! Раз там, каже, лисиця вибігла. Я її пристрелив собі, в мене заєць, лисиця, я вже йду довольний такий по лісі, ще трошки випив. Дивлюся, така велика нора. Я туди гу, тиша, гу, тиша. Третій раз гу, ведмідь як вискочить на мене, я його бах-бах, пристрелив вже мене. Ведмідь, лисиця, заєць, я йду довольний такий по лісу, всьо. Дивлюсь, там ще лишається у пляшці тако нормально. Я вже допив, доходжу, дивлюсь, отакенна нора, здоровенна, здоровенна така нора. Я туди гу, тиша, ще раз гу, тиша, потім гу, а потім навстречу мені гу-гу, і поїзд як уїбе.